У Львівській філармонії вже завтра, двадцять другого вересня, на сцені відбудеться свого роду офіційне відкриття сезону, яке назвали «Вечір прем'єр».
Але це буде вечір, в першу чергу, пов'язаний з іменем нашого патрона Мирослава Скорика, адже ми є імені Скорика, ми є на вулиці Скорика. І більшість музики це буде опосередковано або напряму присвячена йому. Зокрема, відбудеться світова прем'єра сучасного українського композитора Максима Коломійця. Дуже цікавий твір, називається «Чотири річки» для двох скрипок соло і симфонічного оркестру. Твір щойно написаний буквально кілька тижнів назад. Ми його щойно вчимо, доучуємо.
Також звучатиме ададжіо пам'яті Мирослава Скорика Богдани Фроляк. А завершуватиме вечір одна з останніх прем'єр Мирослава Скорика – концерт номер десять для скрипки оркестром, присвячена Марку Комоньку.
Для мене особисто то було дуже приємно. Ну, звичайно, бо я тільки повернувся до України і ближче познайомився з, з композитором, з мистецтвом, з творами, різними творами. І тоді виникла ідея, щоб він написав цей останній концерт. Особистість цього концерту, що там він написаний в трьох частинах. І там особлива третя частина, дуже несподівана. Якщо люди того не чули, слухачі того не, не чули раніше, то будуть приємну, приємний сюрприз мати.
А вже двадцять дев'ятого вересня у філармонії розпочнеться міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти», де очікують приїзд солістів не тільки з усієї України, а й з-за кордону.
Це також будуть цікаві події, присвячені окремим композиторам, які в тій чи іншій мірі які змогли би мати свої ювілеї. Це ще і Василь Барвінський, той же ж Мирослав Скорик, і, звичайно, тридцятого вересня ми святкуємо день народження Валентина Сильвестрова, буде його авторський концерт. Буде окремий концерт «Музи не мовчать сестри», це Богдана Фроляк і її покійна вже сестра, на жаль, Ганна Гаврилець. І, і буде багато таких вечорів, присвячених, власне, сучасній музиці і присвяченій українській музиці.
Головна тема цьогорічних контрастів, розповідає директор філармонії, та ж сама, що й останні півтора роки – музи не мовчать.
Наші музи також на культурному фронті, наші музи декларують підтримку воїнам, декларують підтримку державі, і ми стараємося якомога більше не мовчати, якомога більше говорити про те, що ми є, у нас є культура, у нас є е, нація. Цей самий девіз є і на фестивалі «Контрасти». Єдине, що з акцентом на сучасну музику. Ми підтримуємо сучасних авторів, які пишуть чи за кордоном, чи пишуть тут в Україні.
Зазначимо, що триватиме фестиваль «Контрасти» по восьме жовтня.
Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.